Громадські активісти викрили махінації виконкому. Стверджують, що члени виконавчого комітету підписують неправомірні рішення, а страждають від цього сумчани, адже оплачують за завищеними тарифами комунальні послуги. Як виконком порушує рішення суду? Далі в сюжеті.
Представники громадської організації «Сумчани» уже рік намагаються донести громаді, що рішення виконкому насправді неправомірні. Шість ЖЕКів обслуговують сумчан за завищеними тимчасовими тарифами, які затвердив виконком. Активісти певні, тарифи були прийняті протизаконно, адже немає технічної документації і порушена процедура прийняття рішення.
Ущерб, нанесенный не только каждому жителю нашего города в виде э, незаконно повышенного тарифа, а еще имеет место ущерб, причиненный государственному бюджету в виде тех дотаций, которые перечислены местному бюджету и которые выплачиваются каждый месяц этим предприятиям. Суммы просто космические.
Майже рік представники громадської організації «Сумчани» вимагають справедливості у судах міста Суми і не тільки. Навіть апеляційний адміністративний суд міста Харків ухвалив позов і визнав, що рішення виконкому неправомірні. Але представники сумського виконкому продовжують махінації.
Есть два решения суда, они набрали законной силы, установлено, что решение априори есть незаконное. Вот, исполком принимает аналогичное по сути свое решение с аналогичным размером тарифа, и в этом решении он прописывает про то, что решение, которое уже незаконное, признать таким, которое утратило свое действие. То есть абсурдная ситуация.
Згідно із законом про місцеве самоврядування, Олександр Лисенко є не тільки очільником міста, а й головою виконавчого комітету, який підписує усі рішення. Дивно, але в кінці січня на сайті з'явилося розпорядження міського голови про те, що перший заступник Олександра Лисенка Володимир Войтенко від двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року має право підпису замість нього.
Мабуть, щось хлопці хочуть підписати від імені виконкому, бо чітко розуміють, що Войтенко рано чи пізно все-таки залишиться без, без посади, бо суди, ті, які тривають, вже доходять свого остаточного і логічного завершення, тому буде логічним, якщо все-таки Войтенко піде, піде з цієї посади. А міський голова задля того, щоб залишитися таким біленьким та пухнастим, буде розповідати, що то він за своєю такою наївністю передав повноваження першому заступнику, а він їх за таким негарним напрямком використав.
Тож згодом ми побачимо, які подальші рішення будуть прийняті на виконавчому комітеті і ким вони будуть підписані. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.